Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Мова сьогодні йтиме про добірку ароматів з нотою магнолії. Я в своїй парфумерній колекції підібрала двадцять п'ять парфумів з цією нотою. У деяких магнолія виведена у назву аромату, у деяких у стартових нотах, а у деяких магнолія незначним підтекстом звучить для того, щоб підкреслити інші складові. А почати я хочу з аромату білої магнолії з одноіменною назвою White Magnolia від Etro. Магнолія тут окреслена з цитрусами. Подобається мені ця парфумерна композиція. Пробник я отримала у якості компліменту за іншу покупку, але м- вона мені звучить дещо вторинно. На перший подих мені це все дуже сподобалось. Потім, коли аромат на шкірі вже заспокоївся, він почав звучати навіть дещо мильно. І беручи до уваги, що створив цю парфумерну композицію парфумер-зрадник, то цього аромату в моїй парфумерній колекції не буде. Я обійдусь лише пробником, але біла магнолія, якщо комусь подобається звучання ось такого, можливо, якісного мила з відголоском магнолії, то цей аромат саме ось про таку історію. Розкішне звучання магнолії я відчула в ароматі Eau d'Issey Magnolia від Issey Miyake. Це новинка двадцять другого року, і це для мене магнолія, яка звучить дуже натуралістично, саме так, як я її відчуваю з бутону квітки. Вона тут водяниста, прозора, збагачена деревиною. Ця магнолія нібито і може здаватися напівпрозорою, легкою і досить акварельною, але вона досить тривалий час лишається на шкірі і в кінці звучання аромату дещо запудрюється, але досить відчутна. І цьому аромату я присвятила окреме відео, посилання на нього залишу в описі під даним роликом. В наступному ароматі назва квітки магнолія виведена у назві від французького бренду Андрі Патман, який співпрацює з парфумеркою Олівією Джакобетті, яка відома створенням натуралістичних парфумерних композицій.
І в цьому ароматі магнолія розкривається в базі і відчувається в шлейфі. Вона обрамлена яскравими фруктово-ягідними напівтонами, навіть ковпачок, ось таке оформлення темно-фіолетового кольору, підказує, що це буде саме смородина. Вона тут звучить дуже натуралістично. Це плід, який навіть викликає оскому. Потім аромат з цим яскравим ягідно-фруктовим стартом заспокоюється, до нього під'єднуються квіти персикового дерева, потім злегка пощіпуючий мускатний горіх, прохолодна шавлія і розкішна магнолія. Це ніби букет з бутонів магнолії, пишних, рожевих, з густим ароматом. В цьому ароматі розкриваються вже в шлейфі. Чудовий аромат з прекрасною стійкістю, з характерною молекулярністю, нині популярною. І аромат, який пахне насправді природою і досить відчутною магнолією. Квіти сонячної магнолії від Ланван. І ця квітка тут в обрамленні персиків, абрикосів і квітів османтуса. Цей аромат дуже теплий, він справді сонячний, ніжний, він в уяві моїй ніби помаранчевого кольору. І на шкірі, коли він заспокоюється, ось ці перші фруктові акорди сходять, звучить м'яко, ніби навіть нектар або пилок від магнолії осідає на шкірі. І аромат потім запудрюється і легеньким кремовим шлейфом лишається на шкірі. Яскравий, радісний, теплий і в моїй уяві він помаранчевого кольору. Наступний аромат від іспанського нішевого бренду Loewe Aura Pink Magnolia. І за рожевий колір тут відповідають ягоди, які звучать одразу в старті. Це ніби ягідний смузі з ожини, з малини, з полуниці, суниці. Вони не солодкаві, вони злегка м'яко стиглі. І в ароматі відчувається характерна кремовість за рахунок мускусу, і аромат м'яко кремово осідає на шкіру і звучить так само тілесно, як і попередній аромат, але в цьому ароматі ще й характерна солонкавість відчувається за рахунок того ж сандалу. Приємна, м'яка, жіночна парфумерна композиція, хоча аромат заявлений як унісекс. Для мене це такий аромат, щось на кшталт Lacoste Pour Femme, Noa від Cacharel. Аромат дуже затишний, він зручний і легкий, зрозумілий в носінні, він нікого не потурбує. Комфортний аромат з магнолією, яка звучить таким кремово-м'яко-фруктовим акордом. Розкішна магнолія від лабораторії Olfattivo. Навіть зовнішнє оформлення коробки з квітом магнолії, з деревиною, і аромат так і звучить. Спочатку деревинно, квітково, потім до магнолії приєднується ароматний бузок, це весняні квіти, і аромат пахне для мене травнем. І в ароматі є легка прозорість і дзвінкість від конвалії. В ароматі відчувається легкість, свіжість, та сама акварельність, яка відчувається з пелюсток весняних квітів. Він дуже духмяний, запашний, легкий, ненав'язливий, а і водночас досить стійкий. З цим ароматом ніби розслабляєшся, і з цим ароматом ти ніби зливаєшся в одне ціле, і це аромат з тих, які надихають. Він заявлений як унісекс, але, на мою думку, цей аромат все-таки більш фемінний. Чампака від британського бренду Ormonde Jayne. Це різновид магнолії, який створив геній молекулярної парфумерії Геза Шон. І це магнолія, яка збагачена тією повітряною молекулярністю. Потім згодом ці квіти перетворюються у щось густіше. Тут є заявлена нота рису басматі, і ніби я його навіть відчуваю, цей кремово-гіркуватий присмак. І далі аромат звучить ніби густо заварений зелений чай. Подобається мені за ним спостерігати, і він такий ніби невловимий, як, власне, і вся парфумерія, яку створює Геза Шон. Він зникає, потім з'являється звучанням тієї магнолії, дзвінкої, прозорої, яка насичена водою, потім зникає і з'являється якоюсь зеленою листяною нотою. Цікаво, дуже приємно. Парфум у мене з'явився взимку. І ось зараз навесні, коли вже сонце припікає, він починає розкриватися дещо інакше. Взимку він звучав кремово густіше, і в ньому нота рису якраз домінувала. Ось зараз навесні я відчуваю ту насичену зелень, ось ту активну вегетацію. Аромат прекрасний, приємний, ненав'язливий, політкоректний і, власне, такий стильний британський класичний унісекс парфум.
Магнолія обрамлена цвітом вишні і півонією у ароматі Феєрія Spring Blossom від ювелірного дому Van Cleef енд Arpels. Це свіжо, насичено волого, тут є лічі, злегка приперчена композиція рожевим перцем, м'яко, фруктово-квітково, з яскравим шлейфом. Тут є достатня кількість мускусу, який розвівається, який ніби підносить тебе над асфальтом, і аромат свіжого опалого квіту на волоссі. Дуже приємно, дуже по-дівочому легко, ненав'язливо, свіжо, волого, прозоро, квітково. Дуже люблю цю парфумерну композицію і назва оформлення просто ідеальні. Магнолія в обрамленні розмарину, зеленої трави, яблука та груші у саду на даху від Hermes. І це свіжо, насичено волого, зелено, ароматично, злегка-легка духмяна солодкавість від груші. І магнолія тут звучить напівтонами. Вона з'являється вже дещо пізніше, коли аромат зігрівається, коли всі фруктові соки, акорди відзвучать. Потім магнолія легким акварельним підтоном починає виходити на перший план. Дуже люблю всю лінійку садів, і цей аромат гідний представник садової лінійки. Це ніби магнолієвий сад, на якому велика кількість фруктових дерев і непокошена зелена трава. Пройшов рясний дощ і почало припікати сонце. І всі аромати природи почали віддавати свої духмяні пахощі. Яскраво звучить магнолія, яка росте на морському узбережжі, дуже близько до води, в ароматі Анорі від Le Couvent des Minimes. Тут велика кількість деревини, прозорої водянистості магнолії. І магнолія тут ніби пахне навіть серцевиною від цієї квітки. Вона, мабуть, що чи не найгучніша із сьогоднішньої добірки, тому що квіти магнолії достатньо легко перебити іншими парфумерними складовими. І чим менше парфумерної композиції інших компонентів, тим яскравіше звучать окремі з них. В цьому випадку це магнолія, і тут є деревина-плавник, якраз яка доповнює ту квіткову вологу, ту квіткову духмяність магнолії. Ось зараз я, коли слухаю цей аромат, це справді ніби справжня магнолія, яку я вдихаю з самісінького бутона. Неймовірний аромат від того самого парфумера, що створив і попередній аромат для Hermes. Ще один аромат від парфумера Жана Клода Елена, який він створив для Yves Saint Laurent, In Love Again. І це квітково-фруктова, або точніше ягідна композиція. Тут є і смородина, і малина, і чорниця, і виноград. Також тут є густо-солодкий страстоцвіт, півонія, троянда і магнолія разом з жасмином. Магнолія тут грає загалом ніби цілий квітковий ансамбль, який доповнює першу фруктову ноту. І дуже люблю її цю парфумерну композицію, особливо навесні. Вона ніби відродження природи. Ось такий милий флакон у вигляді серця. Аромат дзвінкий, яскравий, безтурботній, дуже шлейфовий, і він запам'ятовується, він компліментарний, шлейф у нього, ще раз повторюсь, дуже привабливий, жіночний і яскравий аромат. Наступний аромат з магнолією від Amouage Reflection. І це ніби протистояння теплого і прохолодного. Тут є фіалка і сандал, які звучать тепло, м'яко, пудрово, ніжно. І прозора, волога магнолія разом з фрезією. Це і прохолода, і тепло водночас. Дуже нетиповий аромат для компанії Amouage, можливо, він навіть найсвіжіший з усіх ароматів від цього парфумерного дому. І в ароматі є така трав'яниста вологість, яка на межі овочевості, щось на кшталт огірка, є в ньому навіть якась металевість, можливо, це ось такий візуальний зовнішній вигляд дає відбиток в моїй уяві. Це ніби плід розрізаєш ножем, і характерна огірковість лишається на металі. Свіжо, прохолодно, волого, і аромат для мене пахне ніби вологим, густим лісом, в якому велика кількість вегетації. Дуже його люблю, особливо навесні.
Магнолія заявлена в старті в ароматі Рум'єр від Ланван. І автором цієї парфумерної композиції є Френсіс Кюркджан. І магнолія тут разом з конвалією грають першу скрипку. Дзвінко, волого, прозоро і водночас стійко. Парфумерна композиція згодом дещо загущується, тут є амбра і слива, і стає такою квітковою, непростою, загадковою. Тут є також жасмин і апельсиновий цвіт, вони додають квіткової легкості водночас, і коли аромат вже закінчує свою активну фазу звучання, залишається деревинний духмяний акорд на шкірі. Цікава парфумерна композиція, ще раз повторюсь, стійкість надзвичайна, шлейфова, дуже компліментарна парфумерна композиція, незвична, і це я можу назвати аромат, який міг би бути і в сегменті нішевої парфумерії. Цієї весни мене дуже тішить аромат від Agonist Flora Lust. Це справжнісінька вегетація, флора. Аромат, який пахне насичено квітково, це не прозорі квіти, хоча тут є і фрезія, і магнолія, і троянда, і терпкуватий бергамот. Аромат все-таки звучить, ніби це екстракти, зібрані з квітів, які дуже інтригують, які залишають за собою такий цікавий слід, що інколи можеш помилятися, що це, тому що він ніби і флоральний, але звучить якимись дивними тропічними, незвіданими рослинами. Цікаво за ним спостерігати. І от взимку він звучав саме вологими прозорими квітковими акордами. Коли потепліло, на сонці він просто грає, він ніби розсипається тими пелюстками на сонці, які віддають всю свою розкішну запашну красу. Дуже його люблю, це аромат стильний, аромат інколи може навіть давати таку характерну металевість, ніби від розпареної праски, але в яку додали м- квіткових олійок. Розкішний просто квітковий аромат. Для мене це справді квітковий нектар у флаконі.
Ще один яскравий квітковий представник від Kenzo і навіть оформлення ковпачку у вигляді квітки. Окрім магнолії, тут є цвіт японської вишні, ірис, жимолость, жасмин. Магнолія з'являється вже в базі. Одразу в старті тут яскраво зелено, терпкувато, тому що тут є базилік і смородина, і нота цитрусу. Цей аромат входив в мене і в добірку базилікових ароматів. Спочатку це яскраво зелено, потім квітково, потім, коли аромат заспокоюється, він звучить таким ніжним, розслабляючим якимось зіллям. Чудовий аромат в стилі Кензо, а оформлення флакону просто неперевершене. Розкішний квітковий букет в ароматі Єлисейські поля від Герлен. Окрім магнолії, тут є також і пудрова фіалка, духмяний бузок, який солює, і запашна мімоза, і дзвінкі квіточки конвалії, троянда, і мигдалевий цвіт, і гібіскус, і аромат пахне спочатку свіжо, насичено квітково, потім звучить кремово за рахунок мигдалю і сандалу, і це просто французька класика у флаконі. Ще один аромат від дому Герлен, в якому присутня магнолія, Лінстант, і вона тут в іншій інтерпретації. Це пудрово одразу на початку, тут є ірис, це солодкаво, тут також присутній білий мед, це злегка фруктово, тут є цитруси і деревинно. Аромат для мене пахне сухою деревиною восени, на яку світить сонце. І це ніби аромат, який, коли розкривається на шкірі, ніби навіть шелестить. Обожнюю його, дуже ціную. Він солодкий, затишний, ненав'язливо жіночний, незабутній і загадковий водночас. Класика жіночого люксу від Lancôme Miracle. І магнолія тут в поєднанні з фрезією. Цей дует мені подобається найбільше, коли достатньо нейтральні в звучанні квіткові ноти доповнюють одна одну і не перекрикують. Також в ароматі достатня кількість вологості, терпкуватості, тут є імбир і тут є чорний перець. Освіжаюча весняна парфумерна композиція, яка для мене пахне весняним цвітом.
Шипрово-альдегідна парфумерна композиція від Yves Saint Laurent, Rive Gauche. Це багатокомпонентний аромат, велика кількість квітів, які прохолодні, навіть злегка підморожені, і згодом вони починають злегка танути, і поступово один за одним акорди починають проявлятися. Це строго, це злегка відсторонено, це аромат, який, можливо, не всім підвладний. Магнолію як таку в ньому я не можу виокремити, але вона тут доповнює парфумерну композицію. Магнолія також присутня і в ароматі Далі. У мене концентрація туалетної води, матовий флакон від Сальвадора Далі. Це цитрусово, прохолодно. Потім вже починають розкриватися квіти. Тут є і жасмин, і магнолія. Вони тут ніби навіть перебивають одна одну, і, зокрема, жасмин тут навіть і домінує. Потім аромат затихає і починає звучати деревинно. Цікава парфумерна композиція. Я знаю, вона свого часу була досить популярна. Така грайлива, загадкова, і один флакон, чого коштує, це ніби справді витвір мистецтва. Вершкова магнолія в ароматі Girl of Now від Elie Saab. Це вже солодкава парфумерна композиція, густа, насичена. І в ароматі велика кількість горіхів. Це мигдаль, фісташка, тут є фрукти, можливо, навіть грушеві цукати, є мандарин і є достатньо відчутний і квітковий блок. Потім аромат заспокоюється, починає звучати дещо м'якше, навіть тілесно, злегка дещо навіть підкопчено за рахунок бобів тонка. І в ароматі також присутня така м'яка нота, як кашмиран. Дуже жіночно, дуже глибоко він ніби огортає, і цим ароматом мені подобається користуватися взимку. Магнолія зі спокусливою гарденією, розкішною трояндою, заявлена у ароматі від Агент-Провокатор.
Спочатку на перший план виходять спеції. Це кардамон, коріандр, шафран. Потім підключається квітковий блок, потім аромат починає звучати дещо східно, досить в'язко. Тут відчувається шкіра, дим і густа, насичена в цілому парфумерна композиція. Якби я не зазирнула в парфумерну піраміду, я б, можливо, і не виокремила б тут магнолію, тому що тут для мене все-таки домінують спеції, а магнолія тут доповнює ось цей прекрасний парфумерний букет. Розкішний східний Sunshine від Amouage. І це аромат, в якому магнолія не виходить на перший план, а якщо точніше, вона прихована разом з жасмином і квіткою білого тютюну. Sunshine також входив в мене і в добірку тютюнових ароматів. На першому плані тут розкішні абрикоси, персики зі шкірочкою. Ось такий ефект досягається завдяки квітки османтусу. Аромат достатньо солодкий, навіть в'язкий. Тут присутня достатня кількість мигдалю, дуже жіночний, тілесний і такий осучаснений східний аромат, який дуже легко носиться в будь-яку пору року, просто розкіш від Amouage. Досить давно я не згадувала аромат Кове від Сари Джесіки Паркер. Тут також присутня магнолія разом з лавандою, яка в самісінькому старті, в поєднанні з цитрусами, які навіть перекривають перші лавандові акорди. Це насичено, яскраво, і аромат пом'якшується шоколадом разом з кашеміром. І в кінці, коли аромат заспокоюється, це така спокійна, прохолодна деревина. Аромат, хоч і заявлений як жіночий, для мене це аромат унісекс в такому прекрасному оформленні. А наостанок новий аромат, в якому магнолія заявлена в самісінькому старті. Це новинка двадцять третього року від Нарцисо Родрігеса All of Me. З ароматом я познайомилась в серпні минулого року і багато разів підходила, вагалась, потрібен він мені чи ні. Але, врешті-решт, ось цей бажаний флакон в моїх руках.
І ось такий чарівний, незвичний для Нарцисо Родрігес флакон. У мене об'єм тридцять мілілітрів, мені цього достатньо. І зараз спробую одразу аромат на шкірі. Чи відчуються тут одразу в старті ноти магнолії, тому що цей аромат для мене пахне фруктово-мускусно, так як я його пам'ятаю. І ось зараз, коли я вже знаю, що тут магнолія, я вже відчуваю, окрім фруктів, зокрема груші, саме ту магнолію, яка наразі цвіте. І до магнолії приєднується троянда. І так, фірмовий мускус Нарцисо Родрігес розкривається буквально одразу, тому що зараз в приміщенні досить тепло. Я хотіла цей аромат ще від минулого року, отже, ласкаво прошу до моєї парфумерної колекції ще один аромат з нотою магнолії від Нарцисо Родрігеса. Дуже красиво звучить, насичено і водночас м'яко. Дуже радію, що аромат з'явився в моїй колекції. Отже, такою була моя розповідь про магнолію в парфумерії. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!